Дві новини, одна реальність. І, на жаль, реальність ця не дуже оптимістична. Вітаю вас, шановні друзі. Новина номер один. Чоловікам на Вінниччині заборонили наближатися до кордону з Молдовою. Могилів-Подільський прикордонний загін повідомляє: у смузі місцевості вздовж державного кордону у межах Яришівської, Могилів-Подільської, Ямпільської, Студенянської територіальної громад Могилів-Подільського та Тульчинського районів Вінницької області заборонено в'їзд осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років, включно у вищезазначену смугу місцевості вздовж державного кордону, в тому числі з метою туризму, відпочинку, рибальства. За винятком, ну і тут є ряд винятків, якщо люди там живуть і так далі. Тобто іще в одній області чоловікам заборонили наближатися до кордону. Я нагадаю, що це вже не перший випадок, тому що такі норми вже працюють у Чернівецькій та Сумській областях. Ну а друга новина ще більш цікавіша. Ухилянтів у Молдові будуть шукати і передавати Україні. Молдова планує допомагати Україні ловити ухилянтів у Придністровському регіоні, заявив голова МВС Молдови. Ми намагаємося встановити тісніший зв'язок із нашими українськими колегами і особисто обговорювали з міністром внутрішніх справ України питання щодо відновлення спільного патрулювання в Придністровському регіоні з українського боку. Це надасть змогу запобігти нелегальній міграції, заявив Адріан Ефрос. Тобто українська влада забороняє наближатися чоловікам до кордону. Ну а якщо у когось і вийшло пересікти цей кордон, і вони потрапили до Молдови, то вже там їх будуть ловити і передавати Україні. Ну але є іще один проміжний нюанс між наближатися до кордону і ловити вже ухилянтів у Молдові. Ну як ухилянтів? Ухилянти за версією влади, тому що я не вважаю цих людей ухилянтами. Так от, проміжним етапом є прикордонна служба. І я сьогодні на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, опублікував відео з прикордонником, який показав, що вони будуть робити із ухилянтами, які будуть намагатися через Тису пересікти кордон. Отож, як бачимо, з кожним днем українська влада затягує гайки все сильніше та сильніше. Спочатку вони заборонять наближатися до кордону, потім заборонять виїжджати за межі області, а потім і за місто не виїдеш. А чому? Правильно, а тому що у нас демократична європейська Україна.